Факультеті, коли Іванка була студенткою. Я пам'ятаю наш Шевченківський вечір, коли Іванка обов'язково була учасницею щороку, всі 5 років. Може, я помиляюсь, може, десь хіба збігалося з якоюсь іншою її іпостассю, тому що вона ще моделювала одежу і представляла це дуже теж гарно і вишукано. І часом, коли було багато таких збігів, і вона мусила бути в іншому місці. Вона ось дійсно, ось цю поезію, яку вона читала, вона читала чужу поезію, вона читала особливо. Вона читала як поет, який вміє декламувати, тому що мало поетів, які вміють декламувати навіть свою поезію. Іванці це вдається, ви сьогодні це почуєте, я не хочу заговорювати, якомога більше хочеться надати авторці сьогодні ввечері, щоб вона себе представила. Але ось ті різні іпостасі, вони дуже гармонійні, тобто одна не затьмарює іншу, оця іпостась Іванчина, і вони якось так плавно і логічно перетікають одна в одну. Ну, тобто ми маємо, як я вже сказала, в особі Іванки синтез ось тої гармонійної особистості, ну і синтез мистецтв. Я думаю, що Іванка виробила вже якийсь ось такий підхід в мистецтві 21-го вже століття, бо ми живемо в 21 столітті, і, можливо, якась народиться ось таке межа жанрів, так? Тобто ми бачимо оце тяжіння її до різних жанрів. І я думаю, що тому і цікаво, напевне, акторам було працювати над її текстом, і вони самі це вибирали, це був сюрприз, як я вже сказала, і в тому якраз цінність таких авторських текстів, коли люди іншим оком дивляться на цей текст і обирають те, що їм ближче, під орудою режисерів, звісно. Тобто ми маємо унікальне таке явище для чернівців, члена спілки письменників України, до речі. Для її молодого віку це, ну, такі все-таки не всіх в спілку приймають і не так рано всіх приймають. Ми маємо в її особі лауреата премії імені Марка Черемшини. Тобто це теж треба про це говорити, хоча до премії можна по-різному ставитись, але мені здається, і до отримувачів премій, так, і до премій якось так, знаєте, ми от живемо в такий час, коли люди дуже дражливо ставляться там до якихось там премій. В тому середовищі митців, я думаю, ніхто не закине якесь таке упереджене ставлення до авторки чи до тих, хто цю премію якось, ну, подав, бо були люди, які подавали справді на цю премію, тому що це є закономірно, логічно. Людина дуже багато зробила на цьому такому етапі свого життя, вже зробила. І, звісно, якщо говорити про премію Марка Черемшини, то хто ж як не Іванка, коли вона і досліджує з наукової точки зору його творчість. Це, знаєте, теж дуже важкий шлях науки. Іванка є аспіранткою нашого факультету, філологічного факультету. Вона вже фактично на виході, готова її кандидатська дисертація. Тобто, як бачимо, в її ось житті сплетено, і я думаю, що це надовго, напевне, на все життя, творчість і наука. Творчій особистості важко щось вибрати. Тому я хочу побажати тільки розгортатися ось тим крилам, різним крилам, ось різним талантам Іванчиним. І ми сьогодні зможемо спостерегти ось і якісь елементи перевтілення ось цієї людини, тому що читати вона буде багато, читати вона буде багато різного, того, що вона хоче показати сьогоднішнім читачам, звичайно, і слухачам в цій глядацькій залі. Ну і будуть їй допомагати в цьому її прихильники її таланту, люди, які пишуть на чужі тексти, тобто це будуть представники співаної поезії, автори і виконавці, які по-своєму трактуватимуть вже її поезію. На сьогодні, і не тільки, напевне, Іванні Стеф'юк. Вітаємо!
Доброго вечора. Я дякую за таке справді пишне представлення. І особливо дякую авторам постановки роману «На хитанці» і окремий комплімент виконавцю головної чоловічої ролі, ролі Павла, тому що за абсолютним таким містичним збігом обставин десь такою я уявляла людину, коли писала цей портрет. І тому справді мене дуже вразив саме такий варіант прочитання роману «На хитанці». Перевтілюватися, певно, буду прямо з цього моменту і почну з віршів. І маленький автопортрет. Душа ж не мак на молоці, не перетреться. Я трохи відьма, хоч хрещена і побожна, бо зазираю поза час, а так не можна.
До тамтого краю і несися, рідний, як лиш собі хочеш, хоч сіна то гідні, моцно потолочиш. Хоч сіна то гідні, моцно потолочиш, і рука до гриви, мій ти норовистий, під старим обривом видко плесо чисте, а ми понад воду, далі долинами, ти вгадав погоду, вітер скрізь за нами. Чорні хмари гуснуть, обіцяють зливу. На коня зіпруся, поцілую в гриву. От така вона поезія Іванки.